Кілька диверсійних груп намагаються підірвати систему оборони Дебальцевого. Бойовики вдягаються у форму українських військових, аби ближче підходити до позицій силовиків або ж дискредитувати оборонців міста в очах тамтешніх цивільних. Йдеться у сюжеті Т С Н. Крім того, бойовики не припиняють обстрілювати місто вдень і вночі. Постійно йде мінометний та артобстріл зі сторони Чорнухіно, Вуглегорська, Єнакієвого та по лінії залізниці. Як уже повідомлялося, у Вуглегірську професійні снайпери стріляють по мирних жителях. Українські силовики виявляють диверсійні групи з російських найманців, котрі здають позиції наших військових. Так, двадцять дев'ятого вересня було виявлено таємний пункт спостереження російських диверсійно-розвідувальних груп під Маріуполем. Центральна виборча комісія вважає, позачергові вибори депутатів Верховної Ради можуть бути організовані у п'ятнадцяти із тридцяти двох округів Донецької та Луганської областей. Про це журналістам повідомив голова комісії Михайло Охендовський, передають українські новини. Охендовський нагадав, на позачергових президентських виборах голосування було організовано у восьми округах Донецької та двох Луганської областей. За словами Охендовського, організація виборів поки проводиться не на всіх округах Донбасу, а лише на безпечних його ділянках. У свою чергу, відомості про безпеку конкретних округів для проведення там голосування будуть передані комісії головами Донецької та Луганської облдержадміністрацій. На території, де проведення виборів буде небезпечним, голосування проводитися не буде. І вибори, за словами голови Ц В К, будуть визнані такими, що не відбулися. У той же час на сайті Ц В К видно, реєстрація кандидатів у депутати проводиться по всіх округах Донецької та Луганської областей, у тому числі і на тих, які зараз підконтрольні бойовикам. Як повідомлялося, на початку вересня Ц В К вважав можливою організацію позачергових виборів Ради у тринадцяти із тридцяти чотирьох окружкомів Донецької та Луганської областей. двадцять п'ятого вересня Центрвиборчком змінив адреси двох окружкомів Донецької області. На Волині створюють безпілотні літальні апарати для потреб АТО. Волинські винахідники працюють на замовлення Ес Бе У, У Ем Ве Ес та прикордонників. Саме вони визначають апарати, із якими параметрами їм потрібні. Деталі для безпілотників доводиться замовляти із Китаю, бо фірмові коштували б значно дорожче. Нині у волинських винахідників три розробки – гелікоптер, квадрокоптер і вільне крило. Вони уже літають, але розробникам хочеться, аби їхні винаходи були досконалішими. Відстань, яку може пролетіти безпілотник, від одного до десяти кілометрів. Вони оснащені відеокамерою, а розвідники на планшеті бачать, де знаходяться ворожі позиції. Далі можна скинути ем ем ес артилеристам із координатами ворожої зброї і знищити її влучним пострілом. Скласти квадрокоптер можна за два-три дні, якщо є деталі. Будуються вони за електронікою вільної архітектури. Можуть не лише допомагати у бою, а й боротися із контрабандистами. Бійці уже оцінили безпілотники в бою, щоправда попросили зробити їх трохи швидшими.
двадцять дев'ятого вересня на Волинь повернулись дванадцятеро добровольців третього батальйону добровольчого українського корпусу, які у складі цього формування тримали оборону Донецького аеропорту. Про це повідомляє «Волинська правда». Власне, до обласного центру прибули шестеро бійців. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку їх зі сльозами радості на очах та квітами зустріли рідні, близькі та волонтери. Добровольці тримали оборону Донецького аеропорту п'ятнадцять діб. Хотіли, звісно, вижити. Ми проводили зачистку, а потім вже військові тримали оборону, розповідають добровольці.